Наша розпаковка. Звичайно, прийшла наша продукція. Ну, я думаю, що і вам цікаво, а мені дуже цікаво, що ж тут. А це, звичайно, хондрогель. Ось їх, дивіться, два, бо зараз якраз літо, потрібно подбати про свої суглоби, про них завжди потрібно дбати, про свою спину. Як облегшити собі, як собі покращити здоров'я, хондрофлор для всього опорно-рухового апарату. Їх також два. Звичайно, це антигрибковий крем, який дуже-дуже допомагає, ефективний, от зупиняє мозолі, працює з грибками, звичайно, антиоксидантний, дуже класний, це для обличчя, якщо якісь крапочки, щось посипане, Океан Про, це просто така класна допомога. А це йод для організму. Для чого? Покращує роботу щитовидної залози. Бачите? Сприяє от розумовій, фізичній працездатності, дуже класна допомога. Звичайно, це флора, це для підшлункової, для от покращення, зразу скажу вам, це кишківника, відновлення його роботи. І взагалі це такий пробіотик суперовий, просто більше найкращого ви і не знайдете. Апіфлор мінус, це нормалізація артеріального тиску. І що тут іще? Тут є магній, наш магнезій крутий, дуже класний для нервової системи, для шкіри, для волосся, для нігтів, для всього. Бібі-крем, бо зараз якраз літо. А це дивіться, який крутий захист. SPF 10, супер. До речі, в моїй групі в Viber зараз і в Telegram я проводжу розіграш. На будь-який відгук можете виграти такий кремчик. А це нова наша класна допомога B3, дуже класний. І це, знаєте, і для шкіри, і взагалі для покращення от всього також організму. І ще є рідка форма. Це і соняшник, лепеха, щоб не було печії, екстракт череди, дуже потрібна нервова система. Що це? Це нагідки для шлунку, дуже класний сабельник, це суглоб, опорно-руховий апарат і шлунок також, стоп-алергін, якщо алергія, і бетулін, протизапальний антивірусний засіб. Дякую вам за увагу, всього найкращого.